Мене звати Дарина Рибалка.
Мене звати Яна.
Мене звуть Валерія.
Моя психіка вже не витримувала.
Мені не можна буде розмовляти моєю рідною мовою.
Життя було зруйновано.
Лізуть біси, тілами кращих ми зшиваєм тріщини. За териконами сонце встає, світає переконаним взяти.
Мене звуть Валерія. Я з міста Бахмут. Моє місто, моє минуле і моє <laughs> життя було зруйновано. Обожнювала своє місто саме за природу, за цю красу. Наразі проживаю в місті Лозова з 24-го року і намагаюся будувати своє нове життя тут. Бахмут – це місто тисячі троянд. У нас є алея, яка названа найбільшою алеєю з трояндами в Україні взагалі. Звісно, я вірю, що колись війна закінчиться. Я вірю. <laughs> У мене немає іншого вибору, як вірити в нашу перемогу. Мій чоловік військовий з 2015 року, він дуже відданий Україні, він бросив все своє цивільне життя і пішов захищати нашу країну ще тоді. Він дуже повпливав <laughs> на мій розвиток національно свідомої людини. Я вірю, що я також попаду до своєї маленької батьківщини і нарешті зможу посидіти і побачити ці закати знову. Бахмут – це місто, яке як фенікс, напевно, спалювалося та відроджувалося. Буде мир, буде деокупація, і наше місто відродиться і стане таким гарним, яке воно було.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Майдан Конституції. Перехід на станцію Історичний музей до поїздів Салтівської лінії.
Мене звати Дарина Рибалка, я засновниця благодійної організації, волонтерка та громадська діячка. Харків – це ритм міста, звичайно. Це стадіон «Металіст», футбол, гарний, якісний футбол, мирне життя і друзі. Так сталося, що район індустріальний, в якому я проживала до початку повномасштабного вторгнення, він був під вогнем одразу ж. Моя психіка вже не витримувала, і я виїхала до Лозової. Я багато вкладаю своїх сил те, що роблю тут, в Лозовій. Я можу, <laughs> але теоретично не можу, да, захищати країну, так як це роблять наші захисники, то я думаю, але я можу давати підтримку дітям, їх дітям. Можу якісь втілювати ініціативи, які я впевнена, що вони будуть корисними для людей, які повертаються сюди. Багато говоримо про те, що ми маємо бути об'єднані, і я вважаю, що Саме люди, ми, як свідомі громадяни нашої країни, зможемо витягнути Україну з будь-чого. Я вірю, що я повернусь додому.
Merhaba, мене звати Яна, і я переїхала з Криму у Харківську область на початку 2014 року. Коли ми виїжджали, це було через 2 дні після того, як я випустилася з дитячого садочка. У мене була температура дуже сильна, у нас була фотосесія на цей альбом дитячий, а потім нас відразу вивозили з Криму дітей. І ми їхали одним потягом, я і більшість моєї дитячої групи. І тоді я навіть якось не розуміла, що ми їдемо не просто на пару днів до бабусі, яка жила в Харківській області, а їдемо вже назавжди, і, скоріш за все, повернуся я вже, коли буду доросла і все зрозумію. Бо я не зможу жити з людьми, які змусили мене якось втікати з дому, які змусили мене поїхати з місця, де я народилася. Я не зможу жити там, де мені не можна буде розмовляти моєю рідною мовою. Коли ми загадували бажання, нам казали про себе думати на русском, тому що типу, пропаганда настільки була. Я є молодіжною активісткою, їжджу на багато різних програм, займаюся популяризацією кримсько-татарської культури у моєму місті і взагалі в Україні. І намагаюся змусити світ почути про те, що Крим – це все-таки Україна, а кримські татари – це окрема нація, яка теж потребує уваги. Я точно хочу побачити мого коня, якого я там залишила, він ще живий. І я хочу заїхати на могилу до свого дідуся, бо він мені подарував дитинство, він мене вчив ходити під яхту, ну, на яхті під парусом. Men evge ketecegime inanam. Я вірю, що колись повернуся додому.